Доброго дня, шановні глядачі, з вами український історик Ігор Швець. Ви знаєте, є у нас в місті Сокиряни місця, про які не взнаєш ніколи ні з одного архіву, ні з одного історичного документа. Я сьогодні акуратно, час воєнний, показую одне таке місце. Про нього говорять тільки наші сокирянські люди, які по переказам своїх батьків, дідів знають про це місце. Це місце розстрілу людей. Їх розстрілювали чекісти. В 1940 році прийшла радянська влада, румуни відступили за річку Прут. І до 41-го року в місті Сокиряни Чернівецької області панувала радянська влада. Чекісти НКВД, НКВС по-українськи репресували багатьох сокирянців, жителів Сокирянщини, відправили їх в Сибір, а також розстрілювали. Розстрілювали, як правило, вранці 3-4 години. Ось це місце біля окраїни міста Сокиряни. Тихеньке, на відшибі, посадочка непримітна. І ледь, бачите, вловимий горбочок, бачите? Ледь вловимий горбочок. От я знімаю акуратно з краю. Ми бачимо ледь вловимий горбочок. Ось такий, бачите. Опа. Підйомчик. Оце місце розстрілу, де чекісти НКВД, НКВС, міські Сокиряни в 40-41 роках розстрілювали людей. Таке місце не одне, ще кажуть, були місце розстрілів в Сокирянському яру, розстрілювали над Сокирянським яром, скидали людей в яр. Але цю інформацію ще треба перевіряти. Дякую за увагу. До нових зустрічей.